Всім привіт! Хочу вам показати різницю між норвежським і фінським мохом. Переважно більшість компаній в Україні роблять з норвежського моху. От перед вами якраз от представник норвежського моху. Виглядає без шапочок, як сміття, можна так сказати. Дуже поганий стан, якість теж погана. Тут, в принципі, от нема з чого робити якусь картину чи там годинник. Немає шапочок. От мусор, можна сказати, от мусор. О, одна шапочка знайшов. Одну шапочку знайшов, і то вона якась така кострубата. Переважно от. Отако виглядає норвежський мох. Тепер хочу вам показати різницю між фінським. Так, приходить, замовляємо фінський за кордону. От беремо будь-які, от, дивіться. Дивіться, які шапочки, яка якість, яке гарне все, який насичений колір. От, давайте з середини візьму, витягну. Витягуємо з середини, дивіться. Всюди шапочки. Ось такого ж приємно робити годинники, картини. І ви отримуєте хорошу, якісну продукцію, а не платите за мусор, який вам через рік-два просто посипеться. Подивіться, яка краса. Подивіться. От взяв жмут і суто, ось суто шапочки, подивіться. Так що, як це сказати, скупий платить двічі. Або ви вибираєте дешевий норвежський мох, або ви вибираєте фінський преміум. І ви будете мати на руки.